Зараз під'їжджаю до клієнта, він мене вже чекає. Домовились зустрітися на виїзді з Києва, трохи нижче автостанції Дачна. На початку Житомирської траси у нього є планшет десятидюймовий, треба туди встановити карти України актуальні і карти Європи. Зараз вже під'їжджаю, подивлюсь, що у нього за планшет, і буду приступати до роботи. Ось такий зараз буде в роботі планшет. Це десятидюймовий планшет Huawei. Бачимо на екрані у нього встановлена програма IGO NEXTGen. Але це сама така базова версія програми IGO NEXTGen. Зараз її будемо видаляти і ставити сюди програму IGO PRIMO Skin Jack, IGO NEXTGEN skin Pongo з картами двадцять двадцять три Q два України та Європи. Поруч я поставлю програму Sygic Truck, також там буде Україна і Європа, і програма CamSam Plus для камер і радарів.
Планшет Huawei вже готовий. Бачимо зараз на екрані IGO PRIMO Skin Jack і самі актуальні карти двадцять двадцять три Q два та актуальні бази камери радарів. Також тут ще я поставив поруч програму IGO NEXTGEN skin Pongo, CamSam Plus для камери радарів і програма Sygic Truck, там також вся Україна і повністю всі карти Європи. Так що цей планшет повністю вже налаштований. Зараз під'їду до клієнта, покажу, що я тут встановив, як воно працює, і він вже далі поїде у рейс по налаштованому планшету. Зараз покажу ще програму IGO NEXTGen skin Pongo. Попередня програма була з дуже мілкими кнопками управління програмою. Зараз бачимо кнопки такі, як треба для цього розміру екрану. Так що з цією програмою вже буде набагато зручніше працювати, ніж з тою, яка була завантажена раніше.